Ахмат не сіла. Правоохоронці розшукали молодиків, які з проросійськими гаслами та стрільбою у повітря зустрічали день народження у Києві. Нагадаємо, відео такого неадекватного святкування облетіло мережу.
Дай газ! Сейчас менты приедут. Все вместе, все вместе! Ахмат! Сила!
А вже невдовзі любителів покричати «Ахмат сіла» знайшли. Ними займається СБУ та поліція. Головний герой, який був на записі, навіть вже встиг вибачитися.
Я святкував свій день народження 24 на 25 люте, дозволив собі терористичний викрик «Ахмат сила», за що я вибачаюся перед усіма, хто постраждав на цій війні, кого вбили чи залишився інвалідом, перед усім народом України. І Ахмат – це терористи. Слава Україні!
Тож, як бачимо, юнак свою позицію змінив дуже швидко. Далі з ним працюватимуть правоохоронці.